І ще одна гучна голлівудська історія життя: від наркозалежного до секс-символа. Правда, яку приховував Том Гарді. На публіці він впевнений, успішний красунчик, а за кадром драматичне життя, бунтівна юність, наркотики, скандали та шлях до зіркового тріумфу. Як йому вдалося вирватися з цієї залежності, з цієї прірви і стати відомим актором? Далі у нашому наступному сюжеті.
На екрані він сильний і брутальний, а в реальному житті пережив залежність і гучні падіння. У дитинстві його супроводжували проблеми з законом, а в юності – наркотики і алкоголь. Він був близький до прірви, але вибрав інший шлях. Том Гарді – британський актор театру та кіно, відомий за ролями у фільмах «Бронсон», «Зоряний шлях. Відплата», «Шалений Макс. Дорога гніву», «Легенда Г'ю Гласа». У дитинстві Гарді був тим, кого називають важкою дитиною, хоча народився в інтелігентній сім'ї, але став їхньою повною протилежністю. Він рано зв'язався з поганою компанією і вже в одинадцять років почав пробувати алкоголь і легкі наркотики. У шістнадцять його вигнали зі школи за крадіжку, а за рік він зі зброєю в руках викрав автомобіль знайомого. Пізніше Гарді зізнавався, що вже був глибоко наркотично залежним. Спробував все, до чого дістався. Парадоксально, що окрім наркотиків і розгульного життя він завжди знаходив час для творчості. Том вчився у найкращих британських акторських школах, грав у театрі і навіть отримував контракти від модельного агентства.
It's Tom.
It's Tom from London! Brilliant. Gets the toolbox. Come down.
Вперше глядачі побачили Тома Гарді у дві тисячі першому році. Тоді він зіграв у серіалі «Брати по зброї» та стрічці «Чорний яструб». Це були військові драми. Після них актора стали активно запрошувати на подібні ролі. Він почав потроху зніматися у якісних фільмах, але ледь через наркотики не закопав не лише кар'єру, а й своє життя. Бо залежність нікуди не поділася. У дві тисячі третьому у двадцять п'ять років він пережив смертельне передозування і мало не помер. Це стало останньою краплею. Одного ранку він чітко усвідомив, що більше так не може бути. Або він іде лікуватися, або це кінець. Я прокинувся в калюжі крові і блювоти, сам, наляканий, не знаючи, де я. Тоді зрозумів, або я змінююсь, або помру. Гарді звернувся до реабілітаційного центру. Саме з того моменту почалось його нове життя тверезості, а згодом і прорив в акторській кар'єрі. У дві тисячі восьмому актор отримує справжнє визнання за фільм «Бронсон», де перевтілюється у найнебезпечнішого в'язня Великої Британії. Це біографічна драма, яка розповідає про кримінальне життя британського ув'язненого на ім'я Майкл Гордон Пітерсон.
І щоб вжитися у цю роль, потрібно було добряче змінитися. Заради неї Том набрав аж дев'ятнадцять кілограмів ваги, поголився і відростив вуса, і це було справді неймовірне акторське перевтілення. Особисте життя Тома Гарді було не менш бурхливим, ніж юність. У дві тисячі десятому, вже будучи добре відомим, Гарді мав необережність сказати ЗМІ, що забавлявся з чоловіками, і це надовго запам'ятали в пресі. І з того моменту часто йому приписували гомосексуальність. Звісно, я експериментував із хлопцями, я граю з усім і кожним, я актор, я досліджую, але це не означає, що я гей. Це був досвід, і я не соромлюсь цього. Однак пізніше він став заперечувати свої ж заяви і говорити, що в пресі перекрутили його слова. А через роки буквально зривався на журналістів, якщо вони йому щось таке пригадували. Чого ти взагалі хочеш? Я мав на увазі інтерв'ю, дане журналісту Attitude кілька років тому.
I was referring to an interview given to Attitude Magazine a few years ago.
А яке твоє запитання? Мені цікаво, чи важко вам, знаменитостям, говорити про свою сексуальність?
I was wondering if you find it difficult for celebrities to talk about their sexuality.
Ви питаєте мене про мою сексуальність?
Um, sure.
Ем, так?
<laughs> Um, okay.
Чому? Ем, окей, дякую, дякую. Втім, перші серйозні стосунки в актора були з жінкою. Ще у дві тисячі четвертому він одружився з Сарою Орт, продюсеркою, але нічого не склалося. На той час Гарді тільки вийшов з важкої наркотичної залежності, і хоча він почав змінюватися, шлюб швидко розпався. Через чотири роки у актора народився син від стосунків з асистенткою режисера Рейчел Спід. І хоч стосунки не склалися, від дитини він не відмовився. Більше того, свого сина оберігає від публіки, але часто каже: «Луї – мій головний вчитель, через нього я почав думати не лише про себе». А велике кохання чекало на нього теж на зйомках. У дві тисячі дев'ятому Том знімався у телевізійній адаптації «Буремного перевалу» разом з акторкою Шарлотою Райлі. На екрані грали кохання, яке перейшло в реальне життя. Вони одружилися у дві тисячі чотирнадцятому таємно у Франції. Зараз пара виховує двох спільних дітей, імена та дати народження яких вони досі тримають в таємниці. Вона моє серце, без неї я був би в іншому місці, темнішому. Попри статус суперзірки, Гарді рідко з'являється на світських заходах. Він обожнює тварин, живе скромно, бере участь у благодійності, підтримує молодь, яка бореться з залежностями. Його життя – це історія не про світову славу, а про боротьбу, в якій він не здався, а переміг.